Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У мене сьогодні розпочинається інкубація курячих породних яєць, але ця інкубація буде достатньо незвична. Незвична чому? Тому що це інкубація на замовлення. Людина збирала яйця від своїх кур, причому збирала яйця всі, які кури знесли, ніхто їх не калібрував, там не перевіряв і нічого з ними, жодних маніпуляцій не робив. Яйця збиралося достатньо довго, приблизно місяць. І вчора от мені їх привезли, і буду я їх закладати. Це в основному от, це оце вся це частина, це яйця Білефельдера, це для нашого кума, от то, що на замовлення, це то, що він привіз. Оцей ряд, це придбані яйця теж для нього, це яйця кур породи амрокс. Вони всі, я їх передивилась, пересвітила, всі хороші, всі свіженькі, все як слід. Теж буду їх закладати. Ці яйця безпроблемні. Ось ще є у мене сім яєць. Це сім яєць відбраковка, те, що я не продаю людям як інкубаційне яйце. Це від моїх курочок. От у мене є одна курочка-паразитка, лікбарочка, яка мені несе отакі от некондиційні інкубаційні яйця, скажу я вам так, просто харчові. Так, в чому ж у нас тут будуть нюанси? Які у яєць є недоліки? Ну, по-перше, про амроксів зрозуміло, тут все добре. По Білефельдеру. За рахунок того, що яйця збиралися достатньо тривало, тривалий період, є, от у мене цілий ряд яєць, два, чотири, шість, вісім яйця, на яких дуже велика повітряна камера. Я всі яйця помила, дезінфікувала. До речі, дезінфікувала яйця цей раз я розчином віросану. Віросан для дезінфекції яєць береться один мілілітр на літр води. Таким же розчином я обробила інкубатор, дезінфікувала і потім поставила його на прогрів. Тобто яйця в мене помиті, дезінфіковані. Всі яйця я просвітила ліхтариком і в такий спосіб я виявила е, недоліки. Ось ці ось вісім яєць, це вже е, яйця, будемо казати, достатньо солідного віку. Ось відкладено теж три яйця Білефельдера. Теж я їх просвітила і все попідписувала. Значить, що у нас тут? Ось буква В, це значить, ці, до речі, теж підписані. Буква В – це велика повітряна камера. І, по-моєму, на цьому яйці, ось я щось позначила, зараз ми просвітимо. Тут є дефекти шкаралупи, по-моєму, тут є тріщини, зараз ми просвітимо.
Ага, ось на цьому велика повітряна камера і тріщина. Значить, тріщина отут. Зараз я вам покажу це яйце з такою тріщиною. Я взагалі не буду закладати в інкубатор, тому що з нього буде стовідсотковий бовтун. Внаслідок чого, якщо він зірветься, то буде, пропаде вся інкубація. І це яйце, воно трішки неправильної форми. От так воно не видно, звісно, як я в руках кручу, але, ну, є трошки деформація форми, скажімо так. Такі яйця не рекомендується теж закладати на інкубацію, але ми будемо закладати. Далі, що по яйцям лікбара? На цьому яйці є наплив е, кальцію, будемо так, кальцієвий наплив, тобто є деформація форми. Такі яйця не рекомендується закладати на інкубацію, але я їх закладу, і воно не буде ні тумаком, ні бовтуном, не стрільне. Як буде, так і буде. Такий недолік. Є декілька яєць, ось буквою Н я позначила, що є якби нарости. Ось знизу їх кальцієві нарости видно. О. Такі яйця з такими от наростами, е, деформаціями теж не кладуться до інкубації. Таке саме з наростом, таке саме з наростом, з наростом. І оце теж е, достатньо дивної, от подивитися, достатньо дивної воно форми. Якесь таке, що не зрозуміти ні де верх, ні де низ. Але я його просвітила, повітряна камера є, все нормально. Значить, ці яйця теж будемо інкубувати. Що буде, то буде. А тепер давайте покажу, яка велика повітряна камера. Друзі, значить, в свіжому яйці повинна бути повітряна камера розміром така, як гривня або як дві металеві. Ось я показую, це яйце, котрому, я так думаю, днів двадцять п'ять не менше. Повітряна камера в діаметрі, напевно, добрих три сантиметри, може і більше. Але вона тримає форму, все суцільно, все як слід. А є, є два яйця, ось я вам зараз їх покажу, якщо буде видно. Ні, це не в цьому. Зараз ось в цьому. От видно, що повітряна камера, ну не знаю, чи видно на камеру. От я яйцем рухаю, і вона бовтається туди-сюди. О, холітається білок всередині. Я думаю, що це видно. Таке яйце під дуже великим сумнівом. От я буду думати, чи я його буду класти, тому що може з нього і бовтун бути. А ось яйце з тріщиною. Ось яйце з тріщиною, причому ця тріщина при візуальному огляді, вона непомітна. Я, звісно, ще буду зараз роздивлятися, можливо, я її заклею клеєм Б Ф. У мене була така практика і все нормально воно інкубувалося. Начебто таких пошкоджень нема. Ну, спробуємо, воно позначене.
Друзі, інкубувати я буду в інкубаторі е, Теплуша вісімдесят вісім євро. Це інкубатор з можливістю підключення до акумулятора. Ну, я зараз його до акумулятора не підключаю, тому що ця розетка, куди він включений, вона заживлена через блок безперебійного живлення. Відповідно, інкубатору не загрожує якби, відключення електроенергії. Але попередні роки, то завжди ми користувалися, ми ставили інку, цю, акумулятор. І жодного перебою, жодної осічки не було. Значить, стоїть він у мене на столі. От як ви бачите, на ньому лежить рушник. Що обов'язково потрібно зробити? Якщо ми ставимо інкубатор на якусь ряднину чи на що-небудь м'яке, у нього там під низом є малюсінькі ніжечки, які забезпечують вентиляцію. За рахунок того, що він стоїть на рушнику, під ті ніжечки, ось вони, ось манюнькі, під них треба просто обов'язково підкласти звичайні металеві кришки. Тому що оця відстань за рахунок рушника, вона все-таки зменшується. Значить, друзі, як правильно підготувати інкубаційне яйце до інкубації, як правильно підготувати інкубатор до інкубації, у нас на каналі є відео. Посилання на ті відео я залишу в описі до цього відео. Хто не знає, хто не вміє, що робити з інкубаційним яйцем, обов'язково подивіться. Далі, значить, інкубатор у мене вже підготовлений до роботи. Що з ним було зроблено? Значить, з самого ранку, зараз вже вечір, з самого ранку я його відкрила, обтерла від пилюки, тому що він стояв на горищі. Всередині він був у мене чистий, тому що від попередньої інкубації я його ретельно вимила. Герметичний він стояв, ну якби він не, не брудний всередині. Відкрила і, знову ж таки, повторюся, оцим розчином віросана один мілілітр на літр води взяла звичайну пшикалку, якою я обпшикую квіти, і обпшикала все повністю. І кришку, і дно каретки, все-все-все я обпшикала. Не залила, але воно все мокре, обробила. Воно постояло, напевно, в мене так десь годину, поки висохло. Висохло, я під'єднала, воду не наливала ніяку, під'єднала до е, живлення, виставила на прогрів інкубатора температуру тридцять вісім і два, і ось уже, напевно, годин десять, а може і дванадцять, він прогрівається на цій температурі. Це означає, що на даний момент він уже повністю готовий до завантаження яєць. Яйця у мене теж були занесені в житлове приміщення, тобто в квартиру, ще вчора. Вони відстоялися, і все як повинно бути, в лоточках, гострим кінцем вниз, тупим вверх. Вже ось зараз, як я їх мила і виклала, ну, після миття на обсихання, то ось вони вже так і лежать лежачі. Але стояли вони і зберігалися, і транспортувалися все вірно.
Ну що, зараз я виключу інкубатор. Важливий момент. При будь-якій роботі з інкубатором, якщо ми хочемо туди заглянути, докласти, долити, подивитись, покрутити, порядок такий, тому що багато є запитань про це. Виключаємо інкубатор, тоді відкриваємо. Поробили, що треба, закриваємо, тоді включаємо. Не інакше. При відкри-, при включеній мережі я ніколи інкубатор не відкриваю, тому що там є терморегулятор, який гріє тен. Те, те, терморегулятор розуміє, який там мікроклімат, яка там температура. Якщо ми при включеному тені будемо його відкривати, прохолодне повітря з квартири буде попадати на той терморегулятор, який буде думати, що у нас в інкубаторі замість тридцяти восьми зробилося двадцять два, і буде інтенсивно гріти тен. А потім, коли ми закриємо, получиться, що цим розжареним теном воно буде як на яйця тепловий удар. Принаймні, я так вважаю і впевнена, що так воно і є. Робити вам чи не робити, це, звісно, діло хазяйське. Так от, інкубатор виключила, кришку я зняла. Що в мене тут? Тут ось каретки, і сюди я зараз завантажу яйця. Значить, друзі, яйця ми заклали. Заклала всі і навіть то з тріщиною. Ну, буду кожен день контролювати, тому що дуже високий ризик. Що хочу ще важливу річ сказати. Е, мала таку вже проблему не один раз, тому попереджаю. Інкубатор потрібно встановити так, щоб кришку, коли знімаєш, от було куди ззаду приперти. Тому що при минулій інкубації в мене нікуди було приперти, і я робила отак, я ставила отак от і припирала. І кришка сприснула і побила мені яйця. Так, ну що, буду закривати. Зараз я під'єднаю переворот автоматичний. Все, під'єднала. Закриваю інкубатор. Ніякої води, нічого я не доливала. Під'єдную до мережі. На табло у нас зараз буде знову тридцять вісім і два. Перші чотири години яйце буде грітися без перевороту, без води. На, при температурі тридцять вісім і два воно буде прогріватися. Через чотири години я переведу вже в режим, е, на температуру тридцять вісім, теж без перевороту. І вже до ранку буде точно так же. А з самого ранку, ну не з самого, десь з дев'ятої години, в мене вже почнеться відлік часу. Оці попередні дванадцять годин, котрі зараз буде ніч, я рахую як, ну, прогрів яйця. Хтось каже, що це нульова доба. Я вважаю, що це просто прогрів яйця. Я роздрукувала собі вже свою таблицю, за якою я завжди Інкубую. Ця таблиця є детально опис, детальна моя розповідь про те, як інкубую я, по якій таблиці, з якою вологістю, що як робити, є у нас на каналі відео. Є для м'ясояєчних, є для яєчних, ну, несушок, є для бройлера і є навіть для інкубації індиків важкого кросу, таких як Биг шість і Хайбрид конвертер. Всі ці посилання я залишу в описі до цього відео. Кому корисно, хто хоче, дивіться, записуйте, все детально розповідаю. Ну що, яйце на прогріві, вентиляційна пробка закрита, вентиляційне вікно, котрим ми регулюємо вологу, воно теж все закрите, яйце прогрівається. Ну, з Богом! На цім, друзі, дякую вам за увагу. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте, діліться своїм досвідом, а я буду ділитися з вами тим, що у мене вийде з цих проблемних яєць. Ну, що у мене вийде з непроблемних, я сподіваюся, все буде гаразд. А ті, котрі проблемні, ну, результат дійсно цікавий. Головне, щоб не позривало. На все добре, до побачення.